Добрий день, шановні друзі. Я дізналася, що сьогодні в нашому місті козак Данило, волонтер з Охтирки, приїхав. Він попросив, щоб я до нього підійшла до центру. І я йду, і не просто йду, а ось таким подарунком ляльку, яку він виграв на нашому волонтерському розіграші на підтримку Збройних сил України. І ще ми придумали з маяківцями, що подаруємо йому ось таку кружку з любов'ю до Богодухова і ось за такою світлиною. Зараз рушаю і вам буду інформувати далі. Друзі, я здалеку побачила козака Данила і зараз іду до нього, щоб вручити йому подарунок.
Дівчаткам я передавав.
Добрий день!
Добрий день!
Я до вас в ранковий час. Вітаю вас і дивіться, вручаю вам ось такий подарунок, який ви виграли на волонтерському розіграші.
Дивись.
І вручаю вам ось таку кружку, яку, ой, не так, <laughs> яку дарую вам від нашого рідного міста. Дякуємо вам за роботу.
Дякую, Дякую. Шановні друзі, доброго дня всім. Сьогодні я з акцією в місті Богодухів. Знову приїхав сюди з акцією. Збираємо кошти ми на підрозділ 58-ї бригади для того, щоб придбати Mavic 3T. Хлопцям дрон-розвідник, дорогий, звичайно, але ми зберемо разом. І сьогодні мені от подарували оцю лялечку ручної роботи і таку чашечку на пам'ять. І я хочу оцю лялечку подарувати вашій землячці. Звати Катя, звати цю дівчину Катя. В неї двоє маленьких діток. І чоловік загинув на фронті. І тут на Алеї Слави вона підходила, є портрет його. Катя, якщо, будь ласка, озвися, я подарую твоїм діткам оцю таку чудову, чудову, чудову лялечку. Дуже красива, але я подарую. Хоч трішечки, трішечки якось тобі оту біль вгамувати чи якось допомогти. Збройних сил України. Я хочу сьогодні Будучи в різних містах нашої області, Харківської області, Полтавської області, Сумської області, завжди в кожному місті є алея героїв, як ми кажемо. І в вашому місті також є алея героїв, де поховані наші сини, пам'ятаємо їх, вічна їм пам'ять, і пам'ять житиме про них, поки ми живі. Я хочу заспівати пісню «Плаче небо». Героям, що полягли за нашу рідну землю, присвячується. Плаче небо, плаче небо, не дощами, плаче небо, умивається сльозами. За героями, що землю захищали, а тепер на небі ангелами стали. Україно, пам'ятай своїх героїв, імена їх на могилах напиши. Ну а ти, хто не вернувся з поля бою, ти назавжди в своїм серці збережи. Україно, віддай шану тим героям, усім тим, хто повернулися з війни. Ну а ти, хто повернувся з поля бою, хай прикрасять їхні груди ордени. Дякую, дівчатка. Біля тину прихилилася калина, опустила свої віти до землі, а батьки чекають вдома свого сина із війни, коли закінчуться бої. Україно, пам'ятай своїх героїв, імена їх на могилах напиши.
Ну а ти, хто не вернувся з поля бою, ти назавжди в своїм серці залиши. Україно, віддай шану тим героям, усім тим, що не вернулися з війни. Ну а ти, хто повернувся з поля бою, хай прикрасять їхні груди ордени. Шановні друзі, пам'ятаємо своїх героїв, пам'ятаємо наших синів, що віддали своє життя за свою країну, за нас, за майбутнє своїх дітей. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Україно, пам'ятай своїх героїв, імена їх на могилах напиши. Ну а ти, хто не вернувся з поля бою, ти назавжди в своїм серці збережи. Україно, віддай шану тим героям, усім тим, що не вернулися з війни. Ну а ти, хто повернувся з поля бою, хай прикрасять їхні груди ордени, хай прикрасять їхні груди ордени, щоб ніколи не було вже війни. Дякую вам, люди добрі.